Доброго дня, шановні пані і панове. Я хотів би сьогодні з приводу трьох питань переговорити з вами і дати вам відповідну інформацію. В першу чергу я хотів би поговорити про ті дії, які відбувалися вчора в міністерстві, про мою зустріч і нашу спільну роботу по тим проблемам, які виникають у інвалідів, так званих інвалідів-регресників. Хотів би, щоб до кінця ми зрозуміли, які проблеми є. Ну, а для початку давайте ну, декілька все ж таки цифр. Люди втрачають працездатність. Коли люди втрачають працездатність, їм нараховують страхові виплати, певні страхові виплати. Яким чином це відбувається? Людина має заробітну платню, після цього вона попадає, не дай Боже, в аварію, після цього вона йде і МСЕК, так звана комісія, встановлює її рівень втрати цієї працездатності. Після цього береться шість місяців її заробітної плати, береться середня заробітна плата, множиться на коефіцієнт втрати працездатності, і людина після цього отримує ці страхові внески. Сьогодні таких людей двісті дев'яносто одна тисяча, з них сто сорок дві тисячі – це шахтарі. Ці виплати і всю роботу проводить Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань. Фонд керується трьохстороннім таким керуванням: тридцять відсотків Кабінет міністрів, тридцять відсотків профспілки і тридцять відсотків роботодавці. Тепер до суті проблеми. Які у нас є проблеми? Три блока, які турбували нас і з якими ми працюємо достатньо вже довго. Перше. Учасники не мали доступу до засідань фонду. І вони просили, щоб їх включали, щоб вони відслідковували, що робить фонд, які питання розглядаються, яким чином це проходить і так далі. Ми домовились першого березня, і це вже домовленість була раніше, першого березня чотири керівника організацій будуть присутні на засіданнях фонду і будуть мати право висловлювати якісь зауваження, пропозиції без права вирішального голосу. Друга проблема – це яким чином відбувається обчислення. От людині призначили цю страхову виплату десять років тому. У неї була заробітна платня одна. Після цього іде час, заробітна платня зростає і виникає проблема. Скажімо, той же шахтар, який втратив п'ятдесят відсотків працездатності десять років тому, отримує, скажімо, в два рази нижчі, тому що заробітна плата зростає швидко достатньо. І він отримує в два рази нижчі соціальні виплати, страхові виплати, ніж той, який На такій ж посаді е, знаходиться, робить ту ж роботу, втрачає такий же рівень працездатності, але він отримує сьогодні більше вже. Е, для того, щоб цього не відбувалося, проходила індексація. Індексація кожний різ, раз фондом по закону приймалася рішенням правління, і це рішення правління приймало збільшення цих виплат на рівень реального зростання заробітної плати, тобто на рівень, наскільки зросла заробітна плата в валюті. Вимоги шахтарів були, щоб їм рахували не реальну заробітну плату, а номінальну заробітну плату. Так, щоб ви розуміли, в чому різниця, в цьому році реальна заробітна плата зросла на вісім з половиною відсотків, а номінальна на сімнадцять і шість відсотків. Це питання, я вважаю, вирішено. Яким чином? Проведені консультації всіх соціальних партнерів. А нам потрібно було для того, щоб ми ініціювали як Міністерство соціальної політики проведення таких консультацій. Ми провели їх і з профспілками, і з роботодавцями. І першого березня є попереднє рішення, що рівень підняття цих страхових виплат буде підвищений не на сімнадцять і шість навіть, а на двадцять відсотків. Для того, щоб компенсувати частково втрати, які люди понесуть за перший і другий місяць, поки не буде прийнято це рішення. Перед цим ми зробили і переконали фонд, у якого були відповідні гроші, знаходились в дві тисячі одинадцятому році, витратити сорок два мільйона гривень на разову виплату інвалідам першої, другої, третьої групи. Така виплата була, вона дорівнювала практично двохмісячному отриманню оцих соціальних виплат. Ми сьогодні домовились, що... Так, і третя позиція. Третя позиція. Що вимагали шахтарі, і це саме головне. Це іде розмова про те, що з дві тисячі другого по дві тисячі сьомий роки включно не проводилася індексація оцим людям, які отримували, які менше отримували, ніж ті люди, які займали такі ж посади і таку ж мали втрату працездатності, вони постійно втрачали. І сьогодні той, хто вийшов, скажімо, на, отримав інвалідність у дві тисячі другому, велику різницю мають. Що хотіли інваліди? Щоб ми провели відповідну індексацію, перерахували їм всім до такого ж рівня, як виходять, скажімо, дві тисячі сьомому виходили року люди. І друга позиція – виплатили разову компенсацію за оці роки, дві тисячі другий — дві тисячі сьомий роки. Оце питання ми поки що не вирішили. Ми домовилися, що е, ми зараз його обраховуємо, тому що е, цифри е, відрізняються значно. От зараз ми разом з робочою групою, в єдиної робочій групі з шахтарями і з інвалідами-регресниками е, робимо ці розрахунки, тому що е, цифри коливаються від п'ятисот мільйонів гривень до мільярда семисот. Сьогодні в дванадцять тридцять у нас буде, я думаю, що повинно бути єдине бачення цієї суми, цих витрат, і після цього ми почнемо працювати. Я візьму паузу для того, щоб відпрацювати це з Міністерством фінансів, соціальними партнерами і попробуємо швидко знайти рішення, якщо воно буде знайдено. Дуже хотілося б знайти його. Оце перше питання, на якому я хотів би зупинитися. Друге. Ми з вами перед цим говорили, що з грудня місяця Міністерство соціальної політики розпочало таку, мені здається, надзвичайно важливу роботу з дитячим фондом Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ і з громадськими організаціями, які працюють в Україні, по зміні стратегії по захисту прав дитини. Вчора у мене відбулось засідання, на якому представники громадської організації ЮНІСЕФ і громадських організацій презентували мені національну стратегію забезпечення прав дитини та підтримки сім'ї, яку ми розробляли разом департаменти міністерства і ЮНІСЕФ, і громадські організації. Ну, по-перше, я хотів би подякувати представникам громадських організацій, які працювали разом з нами. Це Міжнародна благодійна організація «Партнерство кожній дитині», Всеукраїнська благодійна організація «Український фонд благополуччя дітей», Благодійний фонд «Розвиток України», Міжнародна благодійна організація «Надія і житло для дітей» в Україні, Благодійний фонд СОС «Дитяче містечко», представництво Міжнародної організації «Право на здоров'я в Україні» і Всеукраїнської громадської організації «Україна без сиріт». Ми зараз маємо оцей документ. На чому, які основні пріоритети цього документа? Що ми будемо змінювати на наш погляд, що потрібно було би змінювати? Позиція номер один. Запровадити систему раннього виявлення та реагування на випадки порушення прав дитини. Вся система, яка сьогодні працює, яка існує сьогодні по захисту прав дітей, вона працює практично з наслідками.
Ми допускаємо до того, що дитина стає сиротою. Нам потрібно працювати з родиною, щоб дитина залишилась в е, родині. І тут, безумовно, нам потрібні будуть додаткові кадри. Я зразу можу сказати, що це навіть, я думаю, буде непопулярна дійство, таке, така дія, але я переконаний, що її потрібно робити сьогодні. Держава повинна витратити додаткові гроші для того, щоб ми мали інспекторів чи працівників соціальних, які працювали практично з кожною родиною, знали перелік проблемних родин і могли допомагати їм. Цих людей ми повинні забезпечити нормальною заробітною платою для того, щоб вони е, мали стабільну роботу. Це, я вважаю, нашої державі обійдеться і в матеріальному плані дешевше, не говорячи про те, що ми можемо зробити для наших українських дітей. Друга позиція, яка відображена тут. Ми можемо знайти цих людей, але нам потрібно також розвивати соціальні послуги для сім'ї та дітей на рівні громади. Що робити з цією родиною, умовно, в якої батько е, б'є дитину? До кого його передати, хто з психологів з ним буде працювати і так далі. Оці послуги сьогодні в Україні не розписані. Сьогодні їх, е, е, якщо і надають, то надають в першу чергу державні організації, нема конкуренції, ми не вводимо туди е, послуги громадських організацій і так далі. Тому оце позиція номер два. Позиція номер три, яку ми е, хотіли б побачити в перспективі в роботі по захисту прав дітей. Нам потрібно розробити і впровадити стандарти надання соціальних послуг сім'ї, е, сім, сім'ям е, з дітьми. Іде розмова про контроль з боку держави. Якщо ми будемо пускати, умовно кажучи, на надання послуг приватний сектор, держава повинна чітко відпрацювати стандарти цих послуг і мати свою контрольну службу. На рівні тих же районів ми передбачаємо, що таке теж буде зроблено. Четверта позиція – реформувати і звести до мінімуму інтернатну форму утримання дітей. Всі громадські організації, організація ЮНІСЕФ, всі підтверджують одне і те ж. Сама важка для дітей форма утримання – це інтернатні заклади. Діти йдуть в життя не готовими до такого життя, і е, нам все потрібно робити для того, щоб переходити на родинні форми виховання е, дітей. І п'яте. Розробити систему підтримки дітей після виходу з прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, інтернатних закладів. Ми до вісімнадцяти років тримаємо дитину, після цього вона починає надзвичайно важке своє життя. Часто у них нема житла, Часто вони не мають професії, у них нема родинної підтримки. І я можу сказати, що сьогодні ця система поки що е, працює дуже погано. Працює за допомогою, в першу чергу, тих людей, які допомагали їм е, перед цим. Багато з них не йдуть з родин, а залишаються, тому що нема куди йти і так далі. Колосальна кричуща проблема, і я вважаю, що от зараз ми маємо достатньо гарне бачення, яким чином ми можемо це вирішити. Що далі? Далі я починаю, як міністр консультацій з Міністерством охорони здоров'я і з Міністерством освіти, які теж частково займаються цим, тому що інтернатні форми заклади – це Міністерство освіти, а будинки малютки – це Міністерство охорони здоров'я. Нам потрібно мати спільне бачення. Я думаю, що за тиждень-два ми його будемо бачити. Після цього буде звернення до президента, щоб він своїм рішенням затвердив, своїм указом затвердив цю програму дій. Паралельно з цим громадські організації, ми вчора про це домовились, розробляють дуже предметний, дуже чіткий, конкретний план дій, з чого і як, яким чином ми будемо це починати. Тобто ми за грудень, січень і лютий відпрацювали цю стратегію. Дуже добре, що ми включили громадські організації, які я вже говорив, що я дуже вдячний. У нас є дуже гарний актив, який буде супроводжувати цю тему. Я можу сказати, просто золоті люди, на яких можна розраховувати.